Вітаю вас в нашій крамничці Handmade сумочки. Я хочу вам сьогодні продемонструвати відеоогляд отакої сумочки, клатчу. Називається вона Аврора, що в перекладі значить ранкова зірка. Ну, вона така і біленька, і яскравенька, наче зірочка. Зв'язана вона з трикотажної пряжі. Її склад бавовна 100%, бо це трикотаж, 100% трикотаж бавовна, вироблений нашими українськими виробниками. Сумочка у нас клатч, має такий об'ємний візерунок, дуже рельєфний, дуже виразний такий. Спереді вона має такий вигляд. Задня стіночка трохи інакше, напрям візеруночка інакший. А тут він такий. Сумочка оснащена замочком нажимним, тобто нажимаєте дуже легко і вона відкривається. Відкривається, маємо отакий малюнок. Він наче продовження одне одного. Тобто такий і приходить наче в ромбики чи квадратики. Всередину вона має одне відділення. Отак. Дуже легко закривається. Ручка в неї довжиною 60 см, щільна, зв'язана з тої ж трикотажної пряжі, але вона в формі такого жгута. Вона дуже щільна, вона не розтягується. І плече не обтяжує, дуже зручна в носінні. Також ми маємо фурнітуру золотого кольору, металеву, дуже надійна. Це в нас кільце карабін і кріплення до нього. Давайте поміряємо сумочку, який вона має розмір. Вона у нас так має ширину 26 см, а отак вона має 17. Зв'язана вона з трикотажної пряжі, як я казала. Що вона себе уявляєте, що вона себе представляє, ця пряжа? Можу вам трошки на це розповісти. От я маю маленький клубочок трикотажної пряжі.
І вона отак от, якщо ближче її, вона от з цього боку вона така суцільна, гладенька, а з цього боку вона має таку, наче смужку, але вона може розгортатися отак от. Ми її можемо розгорнути. І що ми маємо? Це маємо звичайний трикотаж. Тоненький, дуже такий лагідний, м'якенький. І він має таку властивість, він сам звертається. І маємо таку, наче таку довгу ниточку, чи пряжу її називають. І з неї можна і в'язати. Оскільки це трикотажик 100% бавовна, то і, звичайно, і вся у нас в мене сумочка 100% бавовна. Цей трикотажик не викликає алергію. Він дуже приємний на дотик. Він такий м'якенький і гладенький, і дуже приємний. І всі вироби з нього також дуже-дуже-дуже на дотик дуже приємні. Так, як і ця сумочка. Також вона має дуже приємний вигляд. Бо це її колір не дуже білий, не такий білий, прямо як сніг, а трошки молочний колір. І це вигідно її відрізняє, тому що до неї пасує дуже багато кольорів. Наприклад, беремо дуже червоний, яскраво червоний, дуже підходить. Але я вас запевняю, що їй підходить і любий яскравий насичений колір. Зелений може бути, синій, чорний, звичайно, як контрастний, може бути коричневий, оливковий. Дуже багато кольорів, з якими вона дуже добре пасує. Бо це дуже вигідний колір, такий як це молочний, білий, він підходить дуже до дуже багатої гами кольорів. І це вам дуже вигідно буде, тому що дуже легко підібрати для неї вбрання або взуття, і у вас буде чудовий лук, модний, сучасний лук з такою сучасною сумочкою. І це, звичайно, вона зроблена вручну, бо у нас всі сумочки зроблені хендмейд вручну. І вона єдина поки, такої другої нема. Вона на вас чекає. То спішіть, купіть її.